Всім привіт! Я Ліна із Китаю. Зараз знаходжуся в аеропорту в Пекіні і я лечу в Україну. В Україні я вже не була 4 роки, ще з часів ковіду, але зараз мені потрібно поїхати, щоб владнати деякі справи з документами. Тому я, так сказати, лечу. Як ви бачите, я одна, без малої, вирішила залишити малу вдома. Я знаю, багато хто летить з дітьми. Я все-таки вирішила, що я не хочу, бо дорога дуже важка, в мене дитина маленька і також війна в країні. Мені буде набагато спокійніше, якщо вона буде в Китаї з бабусею, з татом, з дідусем з китайської сторони, ніж якщо я її потащу в Україну, так сказати. До речі, я ні разу не була ще ніколи в Варшаві. Це буде моя країна, не знаю, яка по рахунку, 14, напевно, я рахую країни, дуже люблю подорожувати. От. Хоча буде там дуже короткий час, але все одно прикольно. Що ще хотіла б сказати? А, мої відчуття. Я, знаєте, я вранці плакала. Плакала, бо я дуже не хотіла залишати свою маленьку дитину, їй всього 10 місяців, але от так я прийняла рішення. Саме відчуття, що їду в Україну, і за те, що я так сильно переживаю, що я залишила вдома одну малу, то я якось не так сильно переживаю за те, що яке в мене буде відчуття, коли я приїду. Бо я, ну, уїжджала з нормальної країни, спокійної, так сказати. Ну, зрозуміло, що це я маю на увазі до повномасштабної війни. Зрозуміло, що війна, вона вже триває. Ну, я думаю, ви розумієте, про що я. Я уїжджала з однієї країни, а повертаюся в іншу країну. І я не знаю, яке в мене буде відчуття. Мені дуже цікаво подивитися, як там все, як все змінилося, побачити моїх друзів, як змінилися вони, мою сім'ю, звичайно, також. У мене чемодан, 20% моїх речей, 80% це подарунки. От. Така буде емоційна подорож. Я вже в літаку, в мене крісло біля вікна. Я коли чекінулась, мене запитали, чи я хочу біля вікна. Я дуже здивувалась, бо раніше ніколи не запитували. А справа в тому, що, подивіться, літак майже пустий. Я взяла з собою почитати книжечку Габріель Гарсія Маркес «Until August». Це з мого книжкового клубу англійською мовою, який я недавно започаткувала. Вона дуже маленька, я її дуже швидко дочитала, трошки розчарувалася. Зараз буду дивитися фільм, бо я не взяла з собою читалку. 谢谢, thank you. Бо я крекери. Бо я не взяла з собою читалку, електронну книжку не взяла, ще якусь книжку не взяла, бо подумала, що в мене і так дуже важкий рюкзак, я туди дуже багато всього закинула. От. Тому буду дивитися фільм, але вирішила спробувати подивитися фільм на іспанській мові з англійськими субтитрами, бо тут такий варіант є. Так скажем, спробую провести час з користю.
Я прилетіла в Німеччину, в Мюніх. У мене тут трансфер. Як я й думала, хочу купити собі води, бо воду довелося всю вилить на перевірці. Але тут в автоматах або Apple Pay, або Google Pay, або 5-10 євро. У мене немає, мені в банки дали по 50 євро. От. Duty Free я вже не піду, бо в мене не вистачає часу. Я тут еле добігла, щоб, так сказати, пересісти на інший літак. Летіла 10 годин, дуже втомилася, не змогла заснути. Хоч в мене було три місця, я могла там собі спокійно розлягтися, я все одно не змогла заснути. Дуже втомилася, ну, вже думаю, посплю у Варшаві. Там у мене готель, там куплю води <laughs> і там посплю. Я заселилася в свій номер в Польщі і зараз вам покажу, що тут у мене. Три кроваті, бо це був єдиний вільний номер біля вокзалу з трьома кроватями. От, місця тут нема, зато багато кроватів. Потім такий маленький шкафчик червоний, маленький столик, тут можна щось поробити. Тут ось такий вид у мене з вікна. Далі йдемо. Я думала, тут немає душу. Ну, слава Богу, він є. Такий також маленький. Ви знаєте, я заплатила за ніч 60 з чимось доларів. Щось я думала, що буде краще. Ну, може, я не обізнана в цінах. Так, ви бачите, так собі. Господи, <clears throat> я думала, буде краще. Ну, в Китаї за ці гроші було б краще. Ну, можливо, це бо це як біля вокзалу, тому така ціна, я не знаю. А, і з розетками якийсь прикол. Я думала, розетки такі, як і у нас. А тут подивися, що це таке? Я не розумію. Я знайшла собі один, як він називається, цей трансформер. Але такого я не очікувала. Так, що ще хотіла вам сказати? Приїхала сюди на таксі за 30 злотих, придбала собі сендвіч і водичку, зараз повечеряю і буду лягати спати, бо я дуже сильно втомилася. До речі, хотіла вам розповісти прикол. Ви знаєте, що в Китаї нове правило?
Літом починається, здається, з другого місяця, ви коли приїжджаєте в Китай, прикордонники матимуть право перевіряти ваші телефони. Ну, я думаю, вони, мабуть, це вибірково будуть робити, не знаю, на яких підставах і навіщо, <laughs> ну, я здогадуюсь. Але прикол вообще. Чого ж тільки не вистачало. Добре, їм, в душ і спать. Ще тільки треба придумати, ще щось з цими розетками зробити, щоб телефон підзарядити. Я нарешті виспалася, я ще кровать свою не застелила і, може, і не буду, потім сама придумаю. Все одно вони будуть перестеляти, я так гарно, як вони, не застелю. От. Виспалася, зараз піду снідати, взяла собі готель зі сніданком, бо я дуже люблю готелі зі сніданком, сподіваюся, люблю снідати в готелі, сподіваюся, буде смачненько, бо в аеропорту, в самольотах було несмачно, вчора бутерброд був несмачний, я вже давно нічого смачненького не їла, і це також трошечки впливає на мій настрій. Поїм, повернуся, все тут поприбираю, засуну назад чемодан, спробую його закрити, бо він незакриваємий. І піду на вокзал шукати, звідки їде мій потяг, бо я боюсь його пропустити, а в мене ж два. У мене два. Варшава, Хельм, Хельм, Київ. О, Боже мій, коли я приїду в Київ? Завтра. Ну і дорога. А раніше думала, що 10 часів у нас мало літали прямі авіалінії. Це було багато. Це взагалі було... Тьфу. Давайте я вам швиденько розповім своє перше враження про Польщу. Люди дуже привітливі, тут чистенько, гарно. Плюс тут є нульовий поверх. Декілька разів я затупила в ліфті, тому що тут треба їхати не на перший, а на нульовий поверх. Двері не в ту сторону відчиняються майже скрізь, це також мене трохи здивувало. Також польську мову можна зрозуміти, ну, на якомусь базовому рівні. Це так щось замовити, щось придбати, все зрозуміло. І навіть декілька разів я переплутала з українцями, бо коли на фоні звучить польська мова, то в принципі вона дуже схожа на нашу. Тут доволі чисто, красиво, також поляки притримуються правил дорожнього руху, класно водять автомобілі порівняно з Китаєм. І ще хотіла додати, тут також на вокзалі багато безхатьок, люди, які просять гроші, ну, можливо, у них і є будинки, я не знаю, може, це якийсь бізнес. Чого я це помітила, бо в Китаї такого також немає, а у нас, я думаю, така ситуація плюс-мінус така сама. Чимось мені, до речі, Польща нагадує Київ. Ну, Варшава.
Люди, тут на вокзалі платні туалети. Уявляєте, добре, що в мене були копійки, я змогла заплатити 4,50 злотих, але капець. <laughs> Я вже забула, що таке платні туалети. В Китаї туалети всі безкоштовні, а тут платні, всього три кабіночки було. О, потяг під'їжджає. Це, звісно, таке я не люблю. Але я думаю, це може бути пов'язане з тим, що тут на вокзалі є бездомні. Можливо, так би вони окупували ці туалети і ніхто б не міг би ними користуватися. Це так, як я це пояснюю.
Купила собі ще одну книжечку в Польщі, бо вже дочитала свою стару, щоб було що робити. Мені досталось ліжко на верхній койці, але в принципі нормально, все одно я спала весь час. Вранці прокинулась, походила, подивилась віконечко і все, ми приїхали до Києву нарешті. Мене зустріла моя сестра з чоловіком, і ми пішли до Новусу, придбали тут собі сосиску в тісті. Я дуже рада, нарешті в Україні. Це просто супер відчуття. Дякую, що подивились, ставте лайк, не забудьте підписатись.